Вправа з користю для наших суглобів і для зупинки наших тривожних станів і відпускання наших думок. Нога йде внутрішньо, потім поставили. Внутрішньо поставили. Тут є така пружинка. Таз провертаємо на себе, вивільняємо тазостегнові суглоби і витягуємо хребет, підборіддя на себе. І поїхали. Раз, два. Добавляємо рух нашою рукою. Чаша. Починаємо малювати цифру вісім у просторі, долонь спрямована у стелю. І поїхали. Об'єднуємо рух і підкидаємо м'яч перед собою. Також можна набивати м'яч об підлогу. І також можна набивати м'яч об підлогу, не зупиняючись. Ось таким чином. Після цього відчуйте, що відбулося з вашим розумом, які відчуття в вашому тілі, що відбулося, як змінився ваш внутрішній стан. Більше вправ на моїх онлайн-заняттях. Приєднуйтесь і покращуйте свою поставу і свій внутрішній стан.